У Дніпропетровську знову горіла Озерка. Вчора близько шостої вечора вогонь спалахнув на вулиці Шмідта. Оскільки йдеться про об'єкт масового скупчення людей, пожежі присвоїли найвищий рівень небезпеки. Горіли сміття і тенти над торговельними павільйонами. За дві години пожежу ліквідували. Вогнем пошкоджено торгові місця, ніхто з людей не постраждав. Причини займання з'ясовуються, та поки міліція розпочала кримінальне провадження за статтею про порушення норм і вимог протипожежної безпеки.
Вогнем пошкоджено п'ятдесят вісім торгівельних місць на загальній площі близько шістдесяти квадратних метрів. Було виявлено велику кількість вже пошкоджених вогнем обігрівальних приладів, різних устаткувань кустарного здебільшого виробництва.
Озерку можна сміливо назвати рекордсменом за кількістю пожеж. Як не дивно, але попередні загоряння виникали теж у лютому. Так, у дві тисячі одинадцятому – двадцять четвертого числа, у дві тисячі дванадцятому – сьомого лютого і у дві тисячі тринадцятому – дев'ятого. Про що саме йдеться, необережність під час користування електроприладами чи підпал, наразі ніхто з офіційних осіб пояснити не може.